Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ну, хай говорить. Ну, Катерина.
Я вже включила. Як вас звати?
Катерина, Катерина.
А вас?
Юз, Юзефа.
І ви такі люди вже похилого віку, але ви ходите регулярно співати, то дуже приємно, бо ви гарно виглядаєте і дуже любите українську пісню.
Юзефа.
Щось про себе, пару слів по черзі.
Ми ходимо весь час колядувати, співати. А зараз Ісуса Христа ми будемо прославляти, будемо веселитись. Ми, деякі люди веселяться, а деякі плачуть, деякі сумують.
Та, та.
Ну, то все Божа воля, але й- ми думаємо, що ми то все переможемо.
І ми віримо так.
Ісус Христос народиться і наша ненька Україна розвеселиться.
Перемогу ми віримо. І приємно, що наші люди такі патріоти, і особливо львів'яни. Е, Дуже приємно, дякую за нашу розмову.
Дякую.
Гарних свят вам, гарних веселих свят вашим родинам, щастя і здоров'я, і миру на нашій землі.
Дякую. Миру на землі і на, щоб наші хлопці святкували весело, не сумували, а веселились. Христос ся рождає.
Славити його. А ще ви, е, я, вибачте, яка у вас була професія? Ви зараз на пенсії, а ким ви працювали?
А моя професія різна.
То не має значення. Головне,
Немає
Шановну громаду, прошу
що ви добрі люди.
Нема.
ставати так, щоб був прохід.